Скоти не считаю.
Слава Україні!
Я йому сказала, не падай.
Я перепрошую, хвилююсь ще з Києва, але на превеликий жаль, сьогодні серед нас втрати. Хвилююсь. Почекайте. Дякую, дякую, дякую. Ви знаєте, я Олександр Чорний, сотник Рівненської сотні самооборони Майдану, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Хочу сказати вам наступне. Георгій, який є, був і залишається бійцем нашої сотні, він загинув як герой. Як дійсно герой, якого забрала куля, ворожа куля снайпера. Слава! Слава! Слава!
Слава!
Не тільки, як ми називали його, Кавказ, загинув в ці страшні дні. Загинуло близько сотні наших героїв, наших побратимів. І ми повинні пам'ятати, всі пам'ятати, яку ціну вони заплатили за те, щоб було наше майбутнє, майбутнє нашої України, майбутнє кожного з нас. Чесно скажу, не хочете багато говорити, не час.
Так трупи не давали.
Ми пізніше скажемо. Не перебивайте, будь ласка, я хвилююсь. Зараз в Рівному не місце вести якусь боротьбу. Не тут ми потрібні, ми потрібні там. В Києві, на Майдані. Я повернувся ще з цього Києва і повертаюсь назад до своєї сотні. Кожен з нас потрібен там. Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Слава нації!
Слава героям! Слава Україні! Прошу.